Три причини, чому важливо мати окремо trimmer для гоління ділянок тіла. В першу чергу це спеціальний формат для тіла, роблять trimmer трішечки інші зубці. Тобто, давайте подивимось, у мене Philips OneBlade для тіла, спеціальна версія, і trimmer V G R V нуль сімнадцять. Це аналог також для тіла. І давайте подивимося з крупним планом зубці. Тут зубці, вони спеціально йдуть за округленням. Тобто тут ви будете розуміти, що ні подразнень, ні поколювань, ні ніяких неприємних відчуттів на особливо делікатних ділянках, так, тобто там зона бікіні, у вас не буде дискомфорту. Плюс рухомі голівки обов'язково мають бути, тобто тут в цих варіантах йдуть рухомі голівки. Тобто це важливо. Тобто, якщо ми візьмемо звичайний trimmer, то там е, з загостренням йдуть зубці на кінчиках, вони можуть колоти, і ну, я навіть пробував, це дуже, досить дискомфортно, навіть для під пахвами. Е, причина номер два. Це гігієна. Важливо, щоб у вас був окремо trimmer навіть по тій причині, що це гігієна для того, щоб, наприклад, під, під пахом особливо можуть збиратись різні бактерії. Для того, щоб це було а, безпечно, хай буде у вас окремо trimmer для таких завдань і окремий trimmer для обличчя. Не треба його змішувати, тому що це не гігієнічно. Нажми паузу. І причина номер три – це економія, тому що, по-перше, у вас не буде таке зношення, тому що якщо ви і його і використовуєте один trimmer для всього, у вас ножі, зубці знос, знос, зноситися будуть швидше. Плюс на обличчі щетина набагато грубіша, і там зубці зносяться ну, дуже швидко, швидше набагато. Якщо це для тіла окремо буде trimmer, він буде більш довговічніший, там більш м'яка іде щетина і волосся саме по собі структура. От. І а, ви зекономите, хоча воно здається, що ви там купуєте навіть два, якщо вам треба, але там оцей для тіла, ви можете просто його довше набагато зберігати, і він у вас буде триматися довше. Тому це вже навіть по цій причині економія. От. Тому в нас є два варіанти в наявності. У нас є Philips OneBlade. Перевага Philips, що ви можете з легкістю знайти запчастини. У нуль сімнадцять вони теж є, вони до нас їдуть, але поки що їх немає. І, в принципі, нуль сімнадцять перевага, що він дешевше. Тобто, якщо нуль сімнадцять коштує сімсот дев'яносто дев'ять, то тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять OneBlade коштує. От, тому обирати вам і такі, і такі хороші. Я особисто нуль сімнадцять користуюся. От, але Philips OneBlade, розумію, звичайно, він теж класний в роботі, тут питань не буде. Тому є варіанти обирати вам. Ну, до речі, нуль, от OneBlade це взагалі навіть унісекс. Тому це може бути жінок і для жінок, і для чоловіків.